Наявність чи відсутність квитків взагалі нічого не знаю.
Обласна адміністрація отримала тисячу.
А будучи закріпленим за двома районами, за Старосамбірським і Турківським районом, я отримав декілька дзвінків від людей, з якими колись мав зустрічі. А яким чином можна потрапити на стадіон? Чи щось можливо є? Чи це виключно для міста, чи це можуть мешканці Львівської області приїхати? Я не мав що відповісти, але позавчора якась спамова розсилка чи що була, мені було запропоновано відгукнутися і купити квитки, вартість яких від 300 до 400 гривень. Отже, тут такі нюанси є.
Купите?
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, моя особиста позиція, оскільки цей стадіон все-таки мав би будуватися не за кошти держави і не за кошти міського бюджету, він мав би будуватися за кошти спонсорів, приватних спонсорів, чи українських, чи закордонних, не має значення. То я не збираюся на ось це відмивання коштів приходити, бо, скажімо, я своєю присутністю фактично даю згоду на те, що так є правильно. Тим більше, що ціна є завищена. Тому я навіть не цікавився особисто, будуть ті якісь квитки чи запрошення, чи не будуть. Мені це є насправді байдуже, чи я там попаду. Мені не є байдуже ціна і звідки ці кошти бралися.
Дякую, будь ласка.